Зараз покажу вам, як дренажує вода через пори кам'яного килима. Ось так швидко досить. Ось такий крутий дренажний ефект. На поверхні у вас ніколи не буде калюж, вода буде стікати на бетонну стяжку по розуклонці в зелену зону, чи куди ви там відводите на плитку і так далі. Якщо це сходи, так само по сходам буде в зелену зону. На цій поверхні ніколи не образовується лід, тобто не буде слизько. Це питання досить часто задають, слизько не буде зовсім. Це натуральний камінь з однокомпонентним поліуретановим клеєм. Він еластичний, довговічний і дуже-дуже-дуже класно виглядає з натуральним камінням. Ви можете бачити деякі приклади зразків. Якщо ще не вирішили, чим оздобити свої сходи, вхідну групу чи зону навколо басейна, садової доріжки, терасу, замислітесь над цим матеріалом, він досить конкурентоспроможний і дуже якісний. Звертайтесь в компанію Budap, підписуйтесь на наш телеграм-канал, контакти ось тут.